Всім добрий день, з вами яктак, це наш новий відос «Було не було». Минулого разу знімали з пацанами і було дуже багато різних реакцій, дуже багато різних прохань, що такі відоси зробити. От і для вас робимо, погнали.
Ну і перше питання. Чи хотів Ярик колись закінчити з музикою?
Ні, ніколи не було. Не знаю, просто якось люблю музику. Всю жизнь з нею був. Ну, бували моменти, що було, типу, там тяжко, я думав, що, блін, як там далі, невідомо, але що прям завершити музику.
Чи було, що зламався музичний інструмент під час концерту? Як не було?
Що?
Даже вчора у нас на концерті он дев'ятьок пропав. Ми ж говоримо за концерти твої, то...
Давайте все. Да, було. Дуже часто всяке буває. Ну, це техніка, воно часто виходить з ладу, але щоб прям в мене щось ламало, слава Богу, ні. Ну, там струни якісь, може, рвуться, але щоб прям там поламався жорстко якось, то такого не було.
Чи був якийсь подарунок від шанувальника, який запам'ятався от найбільше?
Було дуже багато дарять різних речей, мені дуже приємно. Якось я навіть там, типу, ніколи не прошу і не очікував. Але дуже приємно, що дарять. Що такого прям унікального, блін, ну тяжко згадати насправді. Дуже багато всього було.
Чи було, що ти рвав квіти з клумби для дівчини?
Е, да, було, коротше, це було і для Аліси. І пам'ятаємо, коротше, колись вітали з днем народження Юлю Вакуліч, мою однокласницю Юлю, якщо ти це дивишся раптом, передаю тобі привіт. Е, коротше, вітали її з днем народження, ми тупо пройшлися по всій вежі нашій і по там чуть ли не з всіх клумб ми зібрали прям такі букетяри. Насправді це було не дуже прикольно, бо там було з корінням просто, трава, ромашки, тюльпани, все на кучу просто. Так нас, на, насправді не, не дуже треба робити, бо я просто ставлю себе на місце людей, які там би це вирощували, мені було б не дуже приємно.
Чи виступав яктак з температурою?
Класика. Да, була, бувало неодноразово. Такі моменти, типу концерт не, не дуже милий. Тоді всі думаю, в кого була температура, напевно, вона була всіх людей. Розуміють, що тоді не хочеться нічого, просто хочеться відпочити і виздоровіти. От, але ти розумієш, що люди прийшли, в тебе концерт, і ти мусиш його давати і даєш.
Чи співав неправильні рядки з пісні під час концерту?
Класика вообще. Часто буває, ну, коли даєш концерт, і типу пісні всюди плейлист однаковий, трек-лист, тоді типу, ти вже просто, ну, як це вже просто як робота, типу, по автоматі просто співаєш, не задумуєшся. А бувало, коли там люди просять якусь пісню, яку ти там ніколи не співав, або там якісь там канці, ти співаєш щось, то, що давно не співав, то вже щось йде мимо. Пам'ятаєш, останнє, коли ми виступали для військових у Львові, я під гітару співав, і мене пісню батькам заспівати попросили.
Mm.
Там другий куплет, я вже не пам'ятаю, я там щось почав молоти, лівити, і ще раз приспів заспівав, так що да, буває.
На такі випадки просто повторяй свої пісні, буде все good.
Е, Поради великого Олександра.
Ну, а що ж тут скажеш? Чи затримував ти концерт, бо просто так захотів?
Дуже багато людей думають і пишуть там різні погані коментарі. Буває, коли там затримуються концерти, що от, яктак затримав концерт, типа він там просто гуляє. Це неправда, тому що команда і я, і ми готуємося до концерту задовго. Бувають просто моменти, коли організатор, людина, яка організовує концерти, не до кінця добре це все організовує, якісь куча затримок, куча провтиків, і відповідно зміщується концерт. Але це ні в якому разі типу не вина артиста.
Ну от, тепер нарешті стало все ясно, і ніхто мене не буде бити на вході за те, що відкриваєте двері, що таке, я вже хочу кепочку. Чи викликали батьків у школу?
Ну, по-перше, бо я вмію викручуватися. Ми там чудили, да, ну не прям такого щось прям жорсткого там не було, там, ми, ну, ніяк, ніякої там біди не робили прям. А по-друге, що мене мій дід вчив завжди співати, і він завжди дав мені любов до музики, і в школі всі прекрасно знали його. Якщо що якісь були питання там по мені, то завжди всі казали ньому, і він вже міг типу, зі мною поговорити. Це, коротше, у нас колись була ситуація в школі. Як же було прикольно, в лапках, на ту думку, коли ми були менші, там, якісь там класи, там ходили, не знаю, восьмий, може дев'ятий, типу, прибігти вночі в школу, на територію школи, вау, це ж так, типу, прикольно, всі діла, до охранника там подьоргатися. Він нас зловив, хапанув за руку, поняв, хто це, що це, ми втікли. Наступний день він, охранник, з директором школи ходив по школі і дивився, що за люди. І охранник підходить до нас, ми йдемо по коридору, каже охранник, це походу вони. А каже директор, ні-ні-ні, ці хлопці добрі, вони, вони гарно, гарно, гарно співають, Ярослав, все гарно, типу, все добре. А це в натурі були ми. І я думаю, блін, оце нам проканало, що, типу, ну, там знали нас, типу, що ми там все нормально і...
Чи було таке, що писав вірші дівчині?
Звісно. Писав вірші ще до того, коли ми почали зустрічатися, а потім пісні писав і часто до сих пір.
Ти дуже недавно писав дуже гарний вірш.
Щось з'являється.
О панно Аліса. О панно Аліса.
<laughs>
<laughs>
Він зберігає так, знаєш, це на день народження, це на восьме березня, це на День Святого Валентина.
Поет.
Поет-пісняр Ярослав, яктак.
Тут рекламну паузу вставити, там концерти як так.
Чат джі пі ті.
Чат джі пі ті, концерти яктак. До речі, у нас ще буде концерт ось чотирнадцятого лютого на День е, закоханих у Києві.
Святого Валентина.
Тож, будь ласка, ребятки, приходьте, цілуйтесь, танцюйте під пісні яктак.
Але, але не переборщуйте.
Ладно, добре, давайте я вам прочитаю вірш. Я написав про тебе тисячі віршів. Вірю, що в майбутньому напишу не менше. Я бачу тебе з дня на день десь тисячу разів, та кожен раз дивлюся так, неначе бачу вперше. І коли на землю тихо опадає ніч з звивистими дорогами, я так спішу додому, дякую, що в тебе для мене немає ні. Дякую, що перша ти йдеш на допомогу. Любов. В цьому слові є всього п'ять букв. Та щоб описати це не вистачає літер. Кажуть, любов – це там, де більше віддають. Кажуть, це тоді, коли в головах не вітер. Буває, на емоціях різко казати міг, своїм характером також ми слів не підбирали. Ми мовчимо, і кожен думає, що переміг, хоч не розуміємо, що обоє тут програли. Любов – це коли десь в голосі, коли десь в грудях.
Це там, де тебе підтримують, а не засудять. Часом буває нам так просто, буває важко. Бери слова і крізь роки лети, моя пташко.
Ви напишіть в коментарях, як вам цей вірш, і чи хотіли б ви отримати книжку від яктак із ліричними віршами, да.
Да.
Ну, а поки що...
А ти в курсі, що в книжці сьомого класу є фраза Ярика з пісні?
В натурі?
Да. Ніч, а ноги все нас водять лабіринтами доріг.
Типа знайти якийсь там займенник треба в цьому реченні.
Прикол. Чи просив вибачення, навіть якщо був невинен?
Авторитетно можна сказати, що да. Зазвичай це відбувається там з близькими людьми. Якщо якісь там ситуації, десь там ти чимось зачепив, хоча ти так не вважаєш, то проще там вибачитися, все зробити так, щоб поняти одне одного, ніж там гнути свою лінію і буде там, типу, ні.
Ні, на самом деле це дуже логічне мислення. Портить якісь відносини заради якогось дебільного конфлікту наш. Чи гриз нігті яктак коли-небудь?
Фу, було!
Да, було. Це була колись моя така погана звичка. Просто потім поняв, що треба її якось, ну, убавляти, бо це не прикольно, не гігієнічно всі діла, і не прикольно взагалі, не красиво виглядає. Плюс я поняв, що треба то давати тормоза. Тому
Тому не гризіть, будь ласка, свої нігті, бо там купу мікробів. Чи було таке, що ти, ну, морально вигорав?
було, да. Це дуже багато з чим зв'язано. Я потім поняв деякі моменти, типу, з чим це зв'язано. Бувало, що типу, я такий прям, блін, так не хочеться нічого робити.
Як ти з цим впорався?
Думав, ну, чуть відпочив, звісно. Поняв, чого так стається. Поняв ці речі, перестав їх робити. І все. Нема формули, мені здається, треба кожен самому розібратися в собі, подумати, поняти, що до чого, і рухатись далі.
Чи було таке, що ти втікав з дому? В натурі?
Не було, типу, так, що там батьки не пускали там, там гуляти. Я якось там тікав пару разів. Дуже цікава історія про те, як я вкрав, ну, почти вкрав машину у батьків і поїхав до дівчини.
Назад.
Е, є в минулому відосі, дивіться.
Чи було таке, що ти спеціально намагався захворіти, щоб не йти в школу або університет?
Ні, не було. Бувало на моменти, я пам'ятаю дуже явно, що якогось разу батьки мені, типу, сказали, що, типу, що ти, типу, спеціально хворієш, типу, в школу не йти, і я прям так обідався тоді, бо я, ну, я ніколи спеціально не хворів. Всі мої, типу, температури, хвороби починаються з горла. Я завжди, типу, наспіваюся, накричуся, там всі діла, який був завжди емоційний, активний. З горла воно все піде, і я буду хворіти. Нащо хворіти, щоб не йти в школу? Це ж ти собі робиш гірше.
Неправда.
Постійно. Гроші, секс, якісь скандали. Я був, як ви думаєте, який? Звісно, вже п'яний.